Добрий день, шановні лубенці. Розпочинається новий рік, але я хотів би повідомити нашу лубенську громаду, що в кінці року за рахунок державних коштів та коштів інвесторів наша громада отримала два автомобілі. Це спецавтомобілі, які отримані для потреб нашої соціальної галузі і галузі охорони здоров'я. Ними займалися два керівники, які тут біля мене, для того, щоб ці автомобілі отримані були у громаду. Ірина Василівна Харченко, це Центр соціальних служб для молоді, і Олена Юрівна Пучка, це наш центр П М С Д міський. Ну, перш за все, за автомобіль, який отримали для центру.
Хочу сказати, що Лубенська громада продовжує розбудовувати спеціалізовані служби, які підтримують осіб, які постраждали від домашнього насильства. На сьогодні ми маємо спеціалізований автомобіль, який обладнаний в тому числі для людей з інвалідністю. При структурі Центру соціальних служб створено окремий структурний підрозділ «Мобільна бригада», до якої входять кваліфікований психолог і фахівець із соціальної роботи. І зараз на кожне, на кожен виклик, на кожне повідомлення ми маємо можливість миттєво реагувати мобільною бригадою і надавати послуги підтримки тих осіб, які постраждали від домашнього насильства. Роботу будемо продовжувати. Ви знаєте, що в минулому році відкрився притулок для осіб, постраждалих від домашнього насильства, тому цей автомобіль і мобільна бригада є логічним продовженням тієї роботи, якою ми займаємося.
Скажіть, будь ласка, Ірина Василівна, як до вас звернутися або запросити, або визвати, або е, щоб була можливість перевезти людину з інвалідністю?
У нас є телефон сімдесят один сто сорок п'ять. Він працює у нас кожного дня з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцяти. І він постійно є людина, яка чергує біля телефону, тому ми маємо можливість миттєво реагувати на ваші звернення.
Як часто люди звертаються з питань, пов'язаних або з насильством, або із проблемами в сім'ї?
За минулий рік у нас було звернень сто вісімнадцять. Всі звернення відпрацьовані, тому я думаю, що робота ця буде продовжена і в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, і ще раз хочу подякувати і службі нашій, і державі, управлінню соціального захисту нашому міському, Щербак Віктор Олексійович, нашому департаменту соціального захисту обласному, за те, що попрацювали разом з міністерством і виділили нам суму коштів достатньо для того, щоб ми цей автомобіль придбали. І сьогодні ми маємо можливість його Повністю експлуатувати.
Так.
Олена Юріївна, вам слово за ваш автомобіль, який от уже в цьому році прийшов для потреб нашої громади. Як, за якої підтримки, скільки часу необхідно було для того, щоб його отримати, і як він буде використовуватися.
Я хочу щиро подякувати від імені працівників нашого закладу Лубенського центру сімейної медицини, від імені наших пацієнтів, жителів Лубенської громади, представникам ПРООН в Україні Яку Сельє, а також координаторці Олені Рудич, які допомогли нам отримати цей прекрасний автомобіль для покращення надання медичної допомоги населенню нашої громади. Дякую за підтримку управлінню охорони здоров'я. Ми плануємо його почати експлуатувати уже через місяць. На роботу з ним пішло кілька місяців для того, щоб отримати, переоформити його. І найближчим часом вже будемо використовувати для медичної допомоги населенню.
Шановні лубенці, як ви бачите, ми використовуємо в своїй роботі не лише кошти місцевого бюджету, а і кошти, які надходять від благодійних організацій або державних структур. Бажаю всім миру, разом до перемоги. Слава Україні!